Вітаю на каналі Мотоскутерок. На продажу сьогодні Ямаха Джокиса 16. Простенький двухтактний скутер на повітряному охолодженні. На сьогоднішній день 16, це величезний дефіцит при величезному попиті. Їх практично вже не приходить з Японії. Застан я взагалі мовчу, з ними реально багато роботи. Але скутера не втратили свою популярність. Це один із самих цікавих, самих шустрих, самих потужних двохтактних скутерів взагалі, які, скажімо так, є. 16-та у нас з електронним гарним приборним дисплеєм. Так красиво виглядає, але є на ньому поки що нюанс. А я не знаю, можливо вирішу, можливо ні. Ось стрілочка з 10 показує кілометрів. А потім падає на нуль. Треба подивитися, чому так. Ну і завжди будемо вам в детальках розказувати. Дивіться, задня гума нова стоїть, амортизатор також міняний. Трошки товща пружина стоїть, ніж оригінальна. Далі. Ліва частина пластику без дефектів, без або яких зауважень. Варіаторна система, також вся стандартна заводська, скутер в такому а, колір мокрий асфальт, але з таким відтінком якимось дивним, ну, приємний колір, можна сказати. так Багажничок пластмасовий. Сидіння перешите. З Японії так прийшло чи ні. Частково, да, бо ржа... ржаві ці ржаві скоби. Це воно таке прийшло з Японії. Пара оригінальних зеркал, але знову ж таки трошки ржавенькі але в будь-якому випадку це краще, ніж китайський. Далі 10-й 10... би як рік. Чистенький бак, все. Під сидінням все супер, навіть оця є м'якенька штучка, скутер, наскільки я по кришці зрозумів 2009 року, хоча навряд чи мені здається, що він старший. Не знаю, чи правда кришка показує чи ні. Є бокова підніжка, до речі, це величезний дефіцит на, на Ямаху. Як її поставили, я не знаю, так як ножка це Хондовська. Тут все ціле, все добре, є карман, є блокування заднього колеса. Також передня гуманова, це тайванська версія, вона йде на гідравлічні вилки От. з дисковими гальмами по диску зносу на відсотків 10, не більше. Колодки також хороші. Гуманова, як і задня. Красиво виглядає, 16, взагалі по дизайну і. І в загальних так, характеристиках цікавий апарат, гарно їде. 16. вони є в багатьох модифікаціях, є Джоксі і так далі. Тут у нас версія з допаленням газів з труби, я так розумію, чи що. Ну, Коротше кажучи, з трубочкою. Як воно там працює, далі я не пам'ятаю. Щось з піду мутер трошки глючить. Там розібрати, подивитися, можливо, заміна була і стрілка неправильна. А дай трошки газу. Все. Скутер гарячий і коли ви на гарячу заводите, то бажано давати трошечки газу. Все працює світло, дебій і бі, -бі Все повністю працює. Рівненько гарно працює двигун. Без питань, все, все добре і сама робота двигуна непогана, так по розміру. Скутер зручний, тут є пологий пол. Непогано на ньому їздити, ноги. Гідрадична вилка хороша. Ну, Непоганий такий. Із контактик, мабуть, най-сами. Навіть з моїм зростом зручний такий апарат. Трошки треба збити що? Так з кнопочки заводиться, все добре, працює вже тихенько. Щось не можу зрозуміти, чому така стрілочка, чого вона 10. Коротше, бачите, глючі стрілочка. Не знаю, було в когось таке чи ні. В мене ще не було такого. Було багато. 16-х, щоб так стрілочка дергала, ще такого не було. А боку настань. Hvala. Ви бачите цю картину? Зачем я сказав 50? Коротше їде... 55-60 їде. От, але... спідомутер брешить патлюка. І він такий шустренький, взагалі, 16-та гарно їде, а? да? Ти ще не катався на такому? Да. Катався? роді Ну все, тест-драйв закінчуємо. Непогано їде, 16 -та. питань і візуально ніяких немає. Єдине, що з спідометром я розберусь, чому він так пригає, або прийдеться його замінити, купити інший. А так в загальному більше питань немає. До речі, в кого була така штука на 16-й, напишіть. Дуже цікаво, в мене перший раз, щоб так приборочка, скажімо так, некоректно працювала. Хто не підписався? Буду вдячний за підписку. Чим більше, тим краще, як розумієте, підписників на каналі. Це сприяє виходу нового контента. Кому цікаво придбати, телефонуйте, контакти в описі під відео, посилання на телеграм-канал, також там. Всім долих покупок.